Ваше уявлення про те, хто керуватиме Україною далі, зміниться вже сьогодні. Ми знаємо, як вам набридли порожні балачки, гучні політичні прогнози, вигадані рейтинги і ті, хто намагається зловити хайп на війні. Ми живемо в час, коли звичайні слова знецінились. Люди втомилися від політичних шоу, брехні з екранів і фальшивих обіцянок. Хто прийде після Зеленського? Коли завершиться війна? І чи справді хтось готує нову епоху для України? На ці питання відповів той, хто не має політичного офісу, не тримає в кишені олігархів, не грає на публіку. Старець Олексій. Він говорить про те, що вже наближається заміна. І це не кулуарна гра, це духовна подія. Стара енергія вичерпалась. Починається інше. І зараз ми зачитаємо його слова. Народе мій, у час, коли тіні стають довшими, а душі важчими, я маю сказати вам те, що бачив у нічному світлі. Не заради страху, а щоб ви не проспали прихід нового. Зеленський, його ім'я не треба приховувати. Він ішов не до трону, а від страху. Його шлях був несподіваним навіть для нього самого. Але з початком війни він витримав. Багато хто цього не розуміє, але це правда. Він не покинув корабель, коли той горів. У перші дні, коли Київ тріщав від вибухів, йому пропонували втечу. Але він залишився. І з того моменту його життя перестало бути його. Я не хвалю і не звинувачую. Я дивлюсь на карту долі. І ця карта змінилась, бо йому не судилося завершити цю війну. Йому дано буде підписати папери, але перемогу приведе інший. І от що скажу. Вже тепер, у цю мить, над Зеленським звисають нитки. Невидимі для ока, але чіткі для серця. Захід тисне. Один поважний чоловік з холодної держави, що не любить зайвих слів, прямо заявив йому: «Світ готовий дати вам мир, але не у вашій тіні». І це не шантаж, це умова. Якщо хочеш миру, мусиш відійти. Так почалась домовленість. Та от що важливо, він не піде просто зараз. Він ще має підписати, має оформити домовленості. І лише після закінчення дії воєнного стану мине 6 місяців. Лише тоді можливі вибори. Це умова безпеки. І ці півроку стануть найбільш напруженими. Бо з однієї сторони тиск підписати, з іншої – нові імена, що вже гріють руки над вогнем.
Список претендентів старий. Порошенко твердий, але вже не палкий. Тимошенко ще знає гру, але втратила магію. Ляшко гучний, але без тилу. Це все тінь минулого. Народ втомився, не хоче балаканини, хоче дії. І саме тому народ дивиться не на тих, хто говорить, а на того, хто мовчить. Я бачив його. Не назву імені, але скажу: його очі бачили перший постріл. Його руки тримали фронт ще тоді, коли в Києві казали: «Паніки нема». Але ж ви пам'ятаєте? Пам'ятаєте, як закривалися аеропорти на ремонт? Як по телебаченню почали показувати, як збирати тривожну валізу? Як раптово зникли туристичні рейси і з'явились поради: «Купуйте воду, крупу, заряджайте телефони». Це були сигнали. Не всі їх читали. Але він читав. Він тоді вже знав, але мовчав, бо йому було довірено. І тепер йому готують інше довір'я. Народне. Він не скаже: «Я йду у президенти». Але країна сама це побачить. «Я сидів уночі біля свічки», – продовжив старець Олексій, – «і побачив обриси великої зали. У ній стіл, на ньому документи, за столом ті, що вирішують. І серед них Володимир Зеленський. У погляді втома. Але не страх. Він підписував не поразку. Він підписував кінець однієї глави. Йому дозволять завершити етап не як капітуляцію, а як компроміс заради виживання країни. Але мир у підписах не означає мир у серцях. І тут з'явиться він, новий лідер. Той, хто був не в кабінетах, а в окопах. Хто не читав звіти, а тримав в руках закривавлені каски побратимів. Його не називатимуть політиком. Але народ вже бачитиме в ньому надію. Бо це буде не просто командир, це буде символ. Зеленський вже знає, що час його минає. Йому про це сказали віч на віч. Без преси, без камер. В одному з європейських міст йому дали чітке розуміння. Якщо хочеш бути частиною миру, відійди. Не ти поведеш на відбудову. Але йому дали вибір – піти достойно. З документами, з підписами і з дипломатичною подякою світу. Але після піти. І він погодиться. Бо вже втомився. «Я не можу назвати імені», – каже старець. «Але от які знаки я вам лишаю. Це буде чоловік не старший за 40, з коротким військовим минулим, яке всі вже давно вивчають по кадрах з фронту. Його обличчя, яке не посміхається часто, але в очах прямота. Він ніколи не був членом парламенту, не мав бізнесу, не грав у ток-шоу. Але його знає вся країна. До нього прийдуть не тому, що він хоче, а тому, що більше ніхто не підходить. Бо всі інші – це болото.
Порошенко. Йому не пробачили старих історій. Його образ асоціюється з війною, а не з новим початком. Тимошенко. Народ бачив її в кожній епосі, від газових контрактів до Майдану. Але вона вже не має тієї іскри. Ляшко. Його голос гучний, але народ втомився від балагану. А цей мовчить. Він не закликає, але за ним ідуть. Його шлях почнеться з поразки ворога. Саме його командування змусить Росію відступити. Він не буде домовлятися з агресором. Він дасть наказ. І от коли народ побачить мир не від підписів, а від сили, тоді й скаже: «Оце наш президент». Люди добрі, не бійтеся зміни. Вона не завжди приходить через революції, іноді через втому, через вичерпання. Володимир Зеленський не зрадить, але він відпрацює своє. І сам це відчуває. Бо той, хто стоїть попереду, вже готується. Я бачу, як тіні зсуваються. Бачу, як півроку спокою стануть підготовкою до великого голосування. І в цьому голосі народ скаже не ім'я, а досить старих. І обере не політика, а воїна. Земля не любить порожнечі. Трон не буде порожнім. І коли прийде він, війна закінчиться не на папері. Вона закінчиться в реальності. Тепер ви це чули не в ефірі ток-шоу, не від експертів, а від людини, що бачить далі. Це не прогноз, це і духовна карта подій. Зеленський готується завершити своє. Він піде не в бігах, а з підписаними документами, але доведе до кінця той, хто був там, де лилася кров. Не у словах, а в дії. Це буде нова епоха. І вона вже не за горами.